PROLANDER 9000 – це передпосівний культиватор і тим самим він є стерневим культиватором. Він відразу може робити дві функції, використовується як два окремі агрегати. Коротко з особливостей даного агрегату. Високий кліренс в транспортному положенні, при цьому ми маємо 3 метри ширину захвату, також ми маємо транспортну висоту 4 метри, тобто ми повністю входимо в габаритні розміри. При цьому ми маємо кліренс до метра, тобто він, звісно, регулюється, але завжди буде його зручно транспортувати як між полями, так і перевозити між регіонами або між областями при наданні послуг. На даному культиваторі встановлено 5 рядів лап. Лапи встановлені в шахматному порядку і йде почерговість розташування. Тобто між першим і другим рядом у нас 60 см, далі 70 і останні ряди по 80 см, що покращує прохідність пожнивних решток або ж решток в разі, якщо ми працюємо по стерні. 9-метрова машина являється, ну, можна сказати, як кістяк, як основна частина 12-метрової або 14-метрової машини. Транспортується, розвертається на двох широких колесах, що в принципі достатньо для цієї ширини захвату. Дуже цікава система стабілізації по робочій ширині, тобто гідравлічна система стабілізації. За рахунок цього досягається якісне перекриття і рівномірна глибина роботи. Подвійний каточок, самоочищаючий, земля по землі і завершення це розгортаюча пружина. Пружини ми також маємо два налаштування, тобто широкий діапазон в залежності від потреби, від того, де ми працюємо і що ми робимо. Ну і дивимось агрегат в роботі.